З першого грудня на Буковині можна придбати новорічне дерево. Зелених красунь спеціально вирощували до свят. Скільки цьогоріч планують реалізувати та де легально купити ялинку – далі у сюжеті.
Відсьогодні у лісових господарствах Чернівецької області розпочався продаж новорічних красунь. У асортименті ялина, ялиця та сосна. Ціни залишаються минулорічні. Цього року на Буковині планують реалізувати шість з половиною тисяч новорічних дерев, які вирощували спеціально для таких потреб.
Більша кількість – це з розсадників, плантацій, які підготовлені спеціально для висаджувались ялинки, безпосередньо для новорічних свят. Але деколи ще з рубок догляду дані ялинки з-під полого лісу заготовляються, тобто робиться і реалізація для населення, і відповідно покращуються умови для росту дерев у лісі.
Заготовлюють дерева певної висоти, розповідає провідний інженер з лісокористування Подільського лісового офісу.
Підходять від пів метра і можуть бути трошки вищі, ніж три метри. Саме популярніше серед населення, що для реалізації від метра двадцять до метра п'ятдесят. Їх планується заготовити якраз на більшу кількість.
Аби виростити ялинку висотою понад метр, потрібно сім-вісім років. Також реалізовують ялинки у горщиках. Легальність усіх новорічних красунь можна перевірити за допомогою сайту.
На кожній ялинці, ялиці, сосні буде відображатись, буде чіп. Він може бути твердої форми, чорний, або у вигляді стрічки. На ньому буде штрих-код і написані цифри відповідно. Є зараз програмний продукт Ялинка Інфо. Перейти на сайт можете, вводити там ці цифри і вам відразу відображається вся інформація про ялинку.
За незаконну вирубку та продаж ялинок штрафуватимуть. Окрім того, нараховуватимуть стягнення за завдану довкіллю шкоду. Максимальна сума штрафа – понад тридцять шість тисяч гривень. Також порушникам може загрожувати кримінальна відповідальність. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.